Куди зникає сміття з ремонту вулиці Городоцької? Про це добре знають мешканці Левандівки.
Тут все люди садили, городи, нормально було, чисто, а то останнім часом почали мусор вивозити.
Машини це машини вантажні, десь порядка вантажопідйомності 20-25 тонн. Сюди от вони розгортають і висипають сміття і шпали, і будівельники. Вони їздили з інтенсивністю десь так 10-15 хвилин.
Не отримавши пояснень в райадміністрації, люди звернулись по допомогу до міських обранців. Депутатам, які намагались на місці розібратись у ситуації, довелось вживати рішучих заходів.
Ми просили надати документи, показати техпаспорти на автомобілі, щоб з'ясувати, хто це возить. Нам цього не було надано. Ми взяли шлагбаум, почіпали свою колодку і закрили це, припинили.
На місце, де скидали непотріб, приїхав й голова місцевої райадміністрації. Вислухавши всі скарги, він заявив, дозвіл на вивіз сміття у фірми таки є. Проте відходи мали не розкидати пустирем, а підсипати ними стару ґрунтову дорогу.
Вони звернулися з тим, щоби висипати, ну, з-під дороги, і щоб висипати на цю дорогу, щоб її покращити.
Проте представники ремонтної компанії стверджують інше. Перед початком реконструкції львівських вулиць вони звернулись до залізничної районної адміністрації з листом проханням. Фірмі була необхідна територія під вивіз дорожнього сміття, і таке місце чиновники знайшли.
І від 4 липня 2013 року у нас є лист, відповідь від адміністрації про те, що такою площадкою може бути торфополе на Левандівці.
Наразі вивіз відходів призупинено. Долю сміттєзвалища вирішить спеціальна комісія. Олеся Турчин, Віталій Кулеха, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.